Вітаю вас на каналі Кубасик. Користаючись нагодою, хочу привітати вас з усіми минувшими новорічними святами, звісно ж, з Різдвом Христовим. І перше відео в цьому році я хотів би зробити таке розмовне. Е, огляд на Massive Darkness уже зроблено. Він вийде тоді, коли написано в Інстаграмі. Підписуйтесь на Інстаграм. А це відео я вирішив викласти першим, поки воно не втратило актуальність. Тож, про що це відео? А в цьому відео я хотів би вам розповісти про area control українською. Я побачив, що е, вам подобається моє відео з топом, і, ну, звісно, їх всі люблять. Е, хотів зробити топ area control українською, але вирішив, що їх, в принципі, не так і багато вийшло, і тому я просто вам розкажу е, про мій улюблений жанр, які ігри є і будуть, а ви зможете якось уже, е, сподіваюсь, після цього краще зорієнтуватись, ну і вибрати, що кому більше подобається. І почнемо ми з мого найнеулюбленішого жанру, це складні економічні стратегії, які мають в собі елемент війни, ну і відповідно area control. І до них ми віднесемо Косу та Рюрика. І так вам не почулось, я вважаю цю гру складною. В ній досить комплексні правила, я не розумію, чого її вважають люди простою. Рюрик на неї дуже схожий і, мабуть, навіть ще складніший. Особисто я грав лише в Косу. З Рюриком я знайомився з правилами і, ну, в принципі, так, деякі схожості є. Насправді, це гра, якщо ми говоримо про Косу, то більше про економіку, більше про здобування ресурсів, але е, присутні також елементи і двобоїв різних, і вони взяті з одної класичної гри, про яку я згадаю сьогодні теж. Цікаві вони місцями, але знову ж таки, мені здається, що ця гра трошечки а, не виправдовує ваших очікувань. Оскільки я в неї грав тільки-тільки, коли вона з'явилась, не українською, а взагалі в світі. І я один із тих, хто думав, що це гра про брутальну війну, великі мехи і так далі, то це зовсім не так, зовсім не так. Якщо ви шукаєте таку гру, то Коса вам точно не підійде. Ну і теж можна сказати про Рюрика. Е, війна там є, але зазвичай, е, коли ви на когось нападаєте, це майже завжди коштує вам дорожче, е, чим супернику. І тому, ну так, сумнівно, сумнівно, елемент пірової перемоги присутній. Мені ця гра не подобається, але якщо ви любите таке складне подумати, порахувати, і щоб там були більше економічні розрахунки, ніж стратегічні, то ви можете придивитись до цих двох ігор. І також е, я хотів би згадати таку гру, про яку мало-мало хто говорить, це гра Mare Nostrum. А, а як нас переклали «Наше море», і видавали її iGames. Це досить така скромна по своєму оформленню гра. Мені не вдалося в неї зіграти жодного разу, і її вже немає в продажу, і навряд вона з'явиться, тому що оцей тьмяний дизайн все ж таки, мені здається, відлякав людей. Але, е, наскільки я чув, вона справді була непогана. Не будемо на ній зупинятись, тепер перейдемо до самої м'якотки. Тож, те, що ви можете купити на даний момент, це гра Root, тобто корені. Видає в нас її Kilo Games, і це така досить е, хитра гра. Вона виглядає дуже мило, такі тваринки дерев'яні, ну просто шикарно. До речі, стосовно продакшену картону, е, я в захваті, це найкращі картонні компоненти, мабуть, які я бачив. І карти там дійсно високої якості, практично як дорогі покерні, тому я дуже задоволений, грав у неї. Вона досить комплексна. І теж можна сказати, що м, трохи не виправдовує очікувань, оскільки можна зламати собі мозок, особливо в першу партію. У кожного гравця є своя фракція, і от правила цієї гри, вони поміщаються, в принципі, в два-три абзаци. А Правила кожної фракції займають дуже-дуже багато, тому що це абсолютно окрема гра у кожного гравця, у кожного. І тут є і плюс, і мінус. По-перше, так, це дуже е, класно, що е, кожна фракція відчувається по-своєму, абсолютно свої механіки, е, навіть е, будування будівель в кожного буде виконано своїм чином. Єдине, що спільне для всіх, це бойова система. І також е, методи набору переможних очок у всіх відрізняються. Стилістично мені подобаються дуже м, всі оці правила, як придумані, тобто о, оці е, птахи, в яких постійно бунти виникають. Оце взагалі мої улюбленці, дуже класно. Але, але ми тут приходимо і до мінусу. Гра стає дуже комплексна, дуже переускладнена і, ну, не те, що ви суперника не розумієте, що він намагається зробити. Вам би розібратись хоча б з тим, що робите ви самі. І тому вам треба зіграти як мінімум декілька разів, щоб зрозуміти свою фракцію. І ще бажано зіграти за інші фракції хоча б по разу, щоб плюс-мінус орієнтуватись, чого хоче досягти ваш суперник. Тому так, гра класна, але, ну, я б сказав, на любителя. Я бачу в ній певний шарм, але, на жаль, я таким любителем не являюсь. Далі. Війна Персня. Досить цікава гра, оскільки в ній є такі дві не характерні речі для жанру area control. По-перше, в ньому є сюжет. По-друге, це гра фактично дуельна. Так, там можна прикрутити чотирьох гравців, але насправді це сили зла проти сил добра, все класично, все як по книжці Толкіна. І так, якщо ви фанат Володаря Перснів, якщо вас не лякають складні ігри, і у вас є друга людина, яка <laughs> згодиться з вами в це грати, я думаю, Війну Персня можна оцінити. І остання в нашому списку складна гра – це гра Кемет.
Кемет – це дуже-дуже цікава гра. Вона мені подобається. Із усіх цих складних вона мені єдина подобається. І як не дивно, тому що я, в принципі, не прихильник складних ігор. Але от вона мене, ну, <laughs> скажімо так, повертає в дитинство. Дуже нагадує мені Герої Меча і Магії. Е, тематична, мені подобається там грати через смерть. Е, дуже класно можна наймати монстрів. Е, якщо вам подобаються комплексні стратегії, я думаю, Кемет точно вартий вашої уваги. Єдине, що правила в ньому написані жахливо. Буде дуже-дуже важко розібратись. Ну, я не знаю, пишіть в коментарях, може у вас якесь інше враження, але мені особисто було м, важко зрозуміти все з першого разу. Все написано отак от на, на вздовж і впоперек, і м, не, не ясно, що в якому місці і так далі. Але якщо ви пройдете цей тернистий шлях і зможете розібратись з правилами, то я певен, що гра подарує вам багато задоволення. Далі у нас Ankh. А Ankh – це третя гра в міфологічній трилогії Еріка Ленга. Я в перші дві не грав, але ця дуже-дуже класна. Особливістю її є те, що в ній немає рандому зовсім. Так само, як і в Кеметі, до речі. Тому, якщо ви не любите випадковості, хочете, щоб все вирішувала ваша фундаментальна і продумана до останньої деталі стратегія, то Ankh це може бути ваш вибір, або Кемет, ну тут уже залежно від складності і чи е, вам важлива якість компонентів, чи їх краса. Я б так би це охарактеризував. Тобто, якщо ви хочете високу якість всіх компонентів, то це Кемет, звісно. Якщо ви хочете красу і високу якість лише мініатюр, то це Ankh. І я думаю, що ця гра може сподобатись багатьом, тому сміливо раджу. Огляд буде скоро на каналі. Знову ж таки, дивіться в розкладі в Інстаграмі. І ми підходимо до мого улюбленого. Nanty Narking, Великі сподівання, гра Мартіна Воллеса. Дуже класна, дуже проста гра. Я б навіть сказав, що е, сімейного формату, хоч надзвичайно конфліктна. Плюс е, для любителів туди ще й закинули приховані ролі, і вони, в принципі, не розгадуються в перші п'ять хвилин, як в е, тому ж Бенгу. Тому я дуже раджу вам її придивитись. Одна з моїх найулюбленіших ігор. Посилання на мій огляд буде в описі. Це одна з кращих ігор в своєму жанрі. І останнє з доступних зараз на ринку ігор – це Ініш. Неймовірна гра, ні на що вона не схожа. Я дуже хочу зробити на неї огляд новий, тому що не дуже задоволений тим, що є. Ця гра заслуговує набагато кращого, вона, не знаю, як сказати, завжди граєш в неї, і це казковий святковий настрій, я б так би сказав. Всі бажаючі придбати цю гру зможуть це зробити, навіть тираж зараз закінчується, але в цьому році буде новий. Дуже рекомендую. Моя найулюбленіша гра не серед area control, а взагалі. Дуже елегантна гра, дуже стратегічна, неймовірні арти. Вона дарує таке відчуття, наче ти дослідник, відкриваєш нові острови. І взагалі мало ігор в цьому жанрі, які мають модульне поле. Не знаю, що ще додати. Треба, треба як мінімум зіграти кожному, я так вважаю. І ми переходимо до погляду в майбутнє, до ігор, які вийдуть найближчим часом на українській мові, і, можливо, сподобаються саме вони. Тож, перше. Дюна — гра про війну та дипломатію. Вийде ось-ось уже. Я її дуже чекаю. На момент виходу цього відео або вона приїде дуже скоро, або вже у мене буде на каналі розпакування цієї гри. І що можна про неї сказати? Це гра дуже-дуже стара, вона вийшла в світ більше сорока років назад. В ній є дуже класна механіка з прихованим виставленням сили на своєму круговому лічильнику, яку, до речі, взяли собі в косу розробники. Це Класна ідея, мені здається. І конкретно ця версія Дюни. Це більш м, спрощена е, гра, яка зроблена більш швидшою, щоб гратись за годину, але от з тим класичним духом, перевірена часом гра. І дуже в мене великі на неї сподівання. Я думаю, що вона буде класна. Можливо, ми дочекаємось і перевидання самої отої класичної гри, яка була зроблена в новому дизайні в дев'ятнадцятому році. Вона дуже комплексна, дуже довга, але я думаю, що для більшості гравців буде приваблива саме о, ця нова Дюна. Е, до того ж, вона зроблена в досить стильному дизайні останнього фільму. Далі у нас Four Humorous, або чотири темпераменти. Так, ви можете сказати, що це не area control, це гра на розміщення робочих і так далі. Але ну, в такому плані можна і Blood Rage назвати теж грою на розміщення робочих. Я казав, що я буду згадувати все, що більш-менш хоч нагадує Area Control. Досить цікава гра. Не так багато про неї інформації в інтернеті. Будемо чекати виходу української. Я дуже хочу її собі взяти. У українському виданні будуть преміальні компоненти. Ну і ще також мультяшний дизайн такий е, веселий, дуркуватий. Е, звісно, приваблює. Тому будемо дивитись. Е, щось да про неї скажу. Або напишу в інстаграмі, подивимось. Наступна гра — це Юкатан, ідеологічне продовження Кемета від того ж розробника, від того ж видавництва. В ній ми переносимось уже в сеттінг індіанців на острові Юкатан, будуть піраміди, їхні аутентичні монстри і все таке, але ну, можна сприймати, в принципі, її як покращену версію Кемета. Побачимо, що з того буде. Чекаємо. Далі у нас іде маленька, компактна, мабуть, най- найдешевша <laughs> гра з усіх, що я сьогодні перечислив. І це гра Цезарь. Вона вийде а, за а, локалізацією Ігромагу. І вона являє собою ну, скажімо так, варіацію на тему гри Blitzkrieg про Другу світову війну. Це військова стратегія. Вона мала досить абстрактне поле. Тут же ми зможемо побачити поле більш е, таке натуральне, схоже там на е, Італію і так далі. І я думаю, що як такий компактний швидкий варіант area control, вона може багатьом сподобатись. Гра Wolves або ж Вовки дуже свіжий проект, мабуть, найновіша гра з цих всіх мною перечислених, хіба що крім Юкатану, який ще не вийшов у світі. І вона виглядає досить гарно. В ній ви будете керувати зграєю вовків і влаштовувати своє домінування над зграями суперників. Виглядає класно, ідея прикольна. Будемо дивитись ближче до виходу. Найбагатостраждальніший проект, який має вийти, це Зоряні війни Повстання або Star Wars Rebellion. І е, це є, мабуть, основний конкурент Війни Персня. Це теж гігантська, довжелезна гра на двох, е, теж з сюжетними елементами. Мене особливо вона приваблює більше, чим е, Володар Перснів. Хоча Володаря Перснів, мабуть, я більше люблю, чим Зоряні війни. Але е, от конкретно ця гра, мені здається, більш м, такою прогресивною е, і виточеною версією м, ігор цього жанру, скажімо так. Будемо чекати, сподіваємось, Kilo Games її таки випустять, але, ну, можливо, будь-що. Ну і тепер ми переходимо до швиденької хвилинки конспірології. Я буду говорити вам про area control, які я вважаю, що вийдуть українською, хоча анонсів жодних не було. І почнемо з Blood Rage. Це гра з тої ж самої трилогії Еріка Ленга, перша про скандинавських богів і вікінгів.
І багато хто вважає її кращою грою в цій серії, кращою грою в жанрі взагалі. Дуже чекаємо, наче якесь видавництво її взяло на локалізацію, але це лише чутки. Будемо дивитись, як піде далі. Ну і, можливо, і Rising Sun ми побачимо, тому що якщо є перша і третя, то і друга, ймовірно, з'явиться. Наступна гра — це Galactic Renaissance або Галактичний Ренесанс. І цей список писався мною так довго, що із конспірології ця гра плавно переміщається в список очікуваних нами ігор, оскільки Lord of Boards анонсували, що її таки видадуть. Це ідеологічне продовження Інішу, космічне. Дуже чекаю, дуже великі надії покладаю на цю гру. Сподіваюсь, вона буде не гіршою, ніж оригінал, і зможе зайняти достойне місце на моїй поличці. Далі, Cyclades. Cyclades – це була гра з трилогії видавництва Matagot, в неї входив Inis, Cyclades саме і Kemet, але тепер вони переформатувались, ми маємо е, трилогію Інішу, тобто буде Inis, Galactic Renaissance і якась третя гра, яку ми ще не знаємо, але розробка йде. І може трилогія по Кемету теж буде, Кемет, Юкатан і якась третя гра. А Cyclades уже Matagot видавати не буде. Судячи з усього, права будуть належати тепер іншому видавництву. Автор гри пішов з нею від Matagot, зробив другу редакцію, яка скоро вийде, буде мати великі зміни. І я думаю, що така популярна, всесвітньо відома гра, як Cyclades, обов'язково з'явиться українською, точно видавці захочуть її взяти. Єдине питання, коли це буде, я думаю, це станеться. Гра Bunny Kingdom, вона теж не анонсована, але з'явилась уже у Гікача. Судячи з усього, вони будуть її локалізовувати. Це такий дуже милий area control з кроликами, зроблений фірмою Elo. А вони спеціалізуються на таких простих дитячих або сімейних іграх з дуже яскравим привабливим дизайном. Теж чекаю, хотів би в неї пограти, не знаю, чи буде доповнення, але основну гру як мінімум зіграти дуже хочу.
Ще раз акцентую на тому, що оці останні ігри, які я перелічив, мої конспірологічні, може, ні одна з них українською не з'явиться, ну хіба що крім Галактичного Ренесансу, який вже анонсували. Але я думаю, що шанси у нас хороші. На цьому все. Пишіть, чи вам сподобався такий формат. Пишіть, про які жанри ви хотіли почути ще таке подібне відео може. І так, зустрінемось в наступних відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, тисніть лайки, якщо вам сподобалось. До наступних відео.